Є знижки до Дня Незалежності на Дефлю п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Декатилен п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Відео, як дівчинка на електросамокаті перетинає дорогу, зняла камера спостереження однієї з проїжджаючих машин. На ньому видно, як дитина ледь не потрапляє під колеса джипа. Під дописом до відео розгорілась ціла дискусія. Одні вважають, правила порушила дівчинка. Інші ж кажуть, неправий водій джипа, який повертав, порушуючи Пе Де Ер.
Там попереду теж чувак поворотник не ввімкнув і виїхав майже на зустрічну.
Порушення правил пішоходами та користувачами всіх транспортних засобів типу моноколесо, гіроборд, самокат і так далі переходить всі розумні межі.
Тож хто все-таки неправий? Щоб розібратися, показуємо відео юристу Богдану Кушніру.
Тут ми, ми бачимо, що дитина рухається якомога ближче, притулившись до фактично пішохідної зони, да, до краю проїжджої частини. Це фактично не заборонено.
А от перехрестя дівчинка перетнула не за правилами дорожнього руху, бо ж мала продовжувати триматись правої смуги. Замість цього перетнула дві лінії і опинилась з лівого боку.
Вона не бачила, чи рухається якийсь транспорт ліворуч, да, і могла так само виїхати у транспорт, який би рухався прямо на неї, по фактично зустрічній смузі.
Проте юрист додає, імовірно, вона зробила це не від незнання, а просто з переляку, бо джип повертав у її сторону, нехтуючи усі правила. Повертаючи з правої смуги, водій зобов'язаний триматися якомога правіше на дорозі.
Немає знаку, що це одностороння дорога. Да? Немає знаку, який би показував, що автомобіль зобов'язаний взяти, наприклад, лівіше і виконати поворот на дану ділянку дороги, взявши більше радіус. Він посигналив, дитина стресонула і тому перетнула далі, ніж треба, ділянку дорожнього руху і виконала цей маневр з порушеннями.
І додає, засигналивши на пішохода на самокаті, котрий рухався у своїй смузі, водій джипа порушив ще одне правило. Станом на зараз в Україні електросамокати є транспортним засобом, тож власники самокатів цілком мають право їхати на узбіччі та дотримуватись правил дорожнього руху. Чи дотримуються самокатники Пе Де Ер? Ми опитали на вулиці. Іван уже два роки їздить на електросамокатах. Попри досвід, виїжджати на дороги боїться.
На правилах Тротуарах, там, де люди ходять, то обмеження стоїть двадцять два двадцять п'ять, я не сильно пам'ятаю, вибачте. Що стосовно дорог, там, де машини там рухаються в такому випадку, то я там намагаюся не їздити через те, що там дуже швидкий рух.
Світлана разом із донечкою орендують електросамокат. Нещодавно сім'я повернулась зі Словаччини, де самокати дуже популярні, на рівні з автівками. Самокатами там користуються більше, ніж громадським транспортом. А поліція слідкує за дотриманням правил користування електросамокатом. І у разі їх порушення на горе водіїв чекає штраф.
За кордоном катались, бо там було якось це більш розповсюджено, а тут рідко. Вибирали краще самокат, чим таксі.
Після повернення Світлана почала навчати свою доньку Пе Де Ер, бо ж хвилюється, щоб не сталося Де Те Пе. А водійка Олена каже, за двадцять років за кермом ще жодного разу не потрапляла в аварію через самокатників. Хоч зізнається, нервується, коли бачить на дорогах людей на самокатах.
Самокат, мотоцикл, скутер. Треба особлива увага, тому що ну, люди можуть якісь рухи там незвичні, да, може десь хтось чогось не помітить. Тому ну, так, як завжди, на дорогі треба бути дуже уважним. Пішоходи, самокати, все. Всіх треба поважати.
І додає, головне, щоб кожен дотримувався правил дорожнього руху. Тож, якщо ви власник електросамоката чи орендуєте його, обов'язково вдягніть шолом. Рухайтесь або по велодоріжкам, або праворуч дороги біля узбіччя.
Має бути фара, яка повідомляє, що ви зупиняєтесь, да, там, а, світловідбиваючі маячки, там, ви маєте вказувати напрям руху, а якщо ви повертаєте, виставите руку вправо там, чи вліво. І знову-таки не перевищувати швидкість, слідкувати за іншими транспортними засобами, да, зважати на пішоходів.
І нагадує, на одному електросамокаті може їхати лише одна людина. Любителі покататись удвох чи більше ризикують втратити рівновагу та травмуватися. І наголошує, діти від семи до чотирнадцяти років можуть їздити на електросамокаті під наглядом дорослих, а вже з чотирнадцяти років можуть їздити на електросамокаті самостійно, щоправда, лише по тротуару.